шістнадцять років тому Рівне вперше побачило регбі. Тоді новий вид спорту у обласному центрі викликав чимало подиву. Перший матч місцеві спортсмени зіграли проти ветеранів спорту із Львова. Від невпевнених кроків рівненські спортсмени пройшли шлях вдалих виступів на всеукраїнському рівні.
По дорослих оце два рази були призерами Кубка України. Ну, от дорослі, ну, дорослі команди. І ми вже п'ятий сезон граємо в Суперлізі, тобто якби ми там вже прописалися так основательно. Ну, а по дітях дуже багато призерів, дуже багато чемпіонів.
Відсвяткувати день народження регбі в місті вирішили по-спортивному. Кубок Рівного зібрав чотири команди – Р К «Рівне», Р К «Юніор», Р К «Связі» та Р К «ДЮСШ чотири». Спочатку змагалися вони між собою за медалі у регбі сім, де переможцем став фаворит Р К «Рівне». Потім вже чотири команди об'єдналися в дві і подарували вболівальникам справжнє свято – регбі п'ятнадцять. Організатори кажуть, що такі змагання можуть стати хорошою традицією в майбутньому.
Такий турнір є чудова можливість завести таку традицію збиратися випускникам, ветеранам, яким, якимсь гравцям, які тільки починають, молодим гравцям, і показувати свою майстерність і здібність на полі разом.
Окрім нагородження кубками та медалями, відзначено було і окремих гравців, які зробили вагомий внесок у розвиток регбі Рівного за останні шістнадцять років. А наступної осені організатори пообіцяли святкування дня народження цього виду спорту в місті повторити.